Доброго дня! Сьогодні наша тема – особливості грибів. Гриби – дивовижні створіння. Це одна з найбільших і процвітаючих груп живих організмів. Вони поєднали в собі риси і рослин, і тварин. Подібно до рослин, вони прикріплені та не рухаються, ростуть усе своє життя. Одночасно живляться вони, як тварини, готовими поживними речовинами, але вбирають їх усією поверхнею тіла. Наука, що вивчає гриби, називається мікологією. На теперішній час відомо близько ста тисяч видів грибів. Гриби мешкають всюди, де є органічні речовини – у ґрунті та воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини і тварин. Тіло багатьох грибів складається з ниткоподібних утворів. Їх сукупність називають грибницею. В багатьох грибів нитки грибниці можуть щільно сплітатися та утворювати плодові тіла. У шапинкових грибів вони мають ніжку та шапинку. На нижньому боці шапинки знаходяться пластинки або трубочки. Це складки плодового тіла, які утворені нитками грибниці. На верхівках їх розвиваються спори, за допомогою яких гриби розмножуються. У природі поширені шапинкові гриби, гриби - паразити, цвілеві гриби та дріжджі. У шапинкових грибів грибниця знаходиться в ґрунті. І для розмноження утворюється плодове тіло. Між певними видами дерев і грибів встановлюється тісний зв'язок, корисний як одному, так і іншому організму, тобто симбіоз. Нитки грибниці щільно оплітають корінь дерева і навіть проникають всередину нього, утворюючи мікоризу. Грибниця поглинає з ґрунту воду і розчинені мінеральні речовини, які надходять з неї в корені дерев, та отримує органічні речовини, які є необхідні для харчування і утворення плодових тіл з кореня дерева. Шапинковими грибами живляться мешканці лісу, наприклад, різноманітні комахи, білки, кабани. Вживає гриби в їжу і людина. Такі гриби називаються їстівними. До їстівних грибів ми відносимо маслюки, лисички, білий гриб-боровик, гливу, лугові опеньки, підберезники, підосичники, польські гриби, сироїжки і рижики. До умовно-їстівних грибів ми відносимо гриби, які при термічній обробці втрачають токсичні речовини. Це грузді, волнушки, дубовики.
Проте існують гриби, вживати які не можна в жодному разі, тому що їхнє тіло містить небезпечні отруйні для життя людини речовини. Такі гриби називаються отруйними. Найбільш небезпечними є бліда поганка, мухомор, жовчний гриб, несправжні лисички і несправжні опеньки. У разі отруєння грибами потрібно негайно викликати швидку допомогу. Запам'ятайте золоте правило: не збирайте грибів, яких не знаєте, і тих, що ростуть обабіч доріг і поблизу великих промислових міст. Адже в тілі грибів накопичуються шкідливі речовини, які були у складі викидних газів, автомобілів і відходів підприємств. Тож навіть їстівний гриб може стати отруйним для людини. Чимало грибів живуть на інших організмах, тому їх називають грибами-паразитами. Так, сажкові гриби здебільшого уражають зернові культури рослин, зокрема кукурудзу. Гриби роду фітофтора спричиняють ураження плодів помідора. Паразитуючи на рослинах, вони знижують їх врожайність. Паразитичними грибами є гриби-трутовики. До речі, ви їх бачили на стовбурах дерев. Гриби-паразити можуть жити на тілі людини і тварин, викликаючи різноманітні захворювання. Поширеними грибковими захворюваннями людини є деякі хвороби шкіри і нігтів. Цвілеві гриби присутні всюди. Варто хлібу залежатися, як він вкривається цвіллю. Їсти такий хліб не можна. Гниття фруктів і овочів також викликане цвілевими грибами. Але є серед цих грибів і дуже корисні. Із грибів роду пеніцилін науковці навчилися виготовляти антибіотики, які застосовують для лікування запальних та гнійних процесів. Дріжджові гриби знає кожна господиня, бо без них не виготовити смачне і пухке тісто. Опинившись у розчині теплої води і цукру, дріжкові гриби швидко ростуть і розмножуються. Живляться дріжджі цукром і при цьому виділяють вуглекислий газ, який розпушує тісто. Цікаво, що дріжджі не утворюють міцелію, а існують у вигляді окремих, здатних до брунькування клітин та їх колоній. Гриби виконують достатньо велику роль як у природі та житті людини. Вони руйнують залишки рослин і тварин, беруть участь у кругообігу речовин у природі і утворюють родючий шар ґрунту. Грибами живляться чимало мешканців лісу. Деякі з грибів використовує в їжу людина. З них отримують цінні ліки.
Гриби необхідні для виготовлення хліба, сирів, їх використовують у виноробстві. Але гриби можуть завдавати й великої шкоди. Деякі з них викликають хвороби рослин, тварин і людини. Гриби псують продукти харчування та руйнують наші будівлі. Деякі гриби виробляють отруйні речовини, якими можна важко і навіть смертельно отруїтися. Тож будьте пильними з грибами. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!